Я маю все, що хочу. Все. Але я тут говорю з вами, бо напевно, я не так собі це уявляв. І повірте, я стільки сил приклав, щоб усе це отримати. Чи можливо, щоб ви занадто фантазували про результат? Ідеалізували цей час у своєму житті? Може, ви завжди мріяли про те, як неймовірно буде мати все це, дружину, яку кохаєте, сина, свободу робити все, що захочете? Але ви забули про важливий нюанс: життя все одно просто життя. Ви кажете, що воно не таке, як ви очікували. то на що ви очікували? Я буду мудаком, якщо скажу на бездоганність.